Ми вас вітаємо. Ми сьогодні так увлеклися, що чуть не забули показати, які наші бройліки. Майже всіх розвезли вже. Так, що у нас пише? три двісті сорок п'ять. Оце місце з потрошком. Потрошок ми всередину ложимо, я витягувати не буду його. Оце такі наші курочки. В принципі, вони в нас плюс-мінус якби, ну, виходять завжди одинакові. два п'ятсот, два вісімсот, три двісті. От самий великий, який сьогодні був, це три вісімсот. Тобто у нас, в принципі, його, ну, більшого поки місць не було. Ну, може, туди далі якби будуть. Ну, опять же, смотря скільки днів ми їх будемо е, тут, е, вирізати. Так, а скільки цей? Ага, цей три шістсот. Це ось трошки більшенький біля мене. Ну, теж повністю не буду знімати. Оце вони всі такі. Оце вони всі такі. Сьогодні п'ятдесят другий день. Вони вже давним-давно вже на тому. На кукурузі, на люцерочки. Тобто, ну, це ми не знаю, скільки їх будемо вирізати, подивимося. Плюс-мінус, якби постараємося, ну, днів за десять вирізати. А там як піде.